Я, мене звати Таня, якщо хто не знає, я теж розкажу вам свою історію, як я, як я взагалі попала в церкву, як я прийшла до Бога. Началось все, ну, з мого дитинства. Я родилася, в мене теж була сім'я, я, мама, папа і моя сестра старша. І, ну, все було хорошо, я маленька, все як всіх людей. Але коли мені було чотири роки, мої батьки, вони е, попали в аварію і там вони розбилися, і, ну, вони загинули. З ними була моя сестра старша, е, вона була е, теж в машині, але так вийшло, що вона сиділа на задньому сидінні, і вона впала між сидіннями, і вона була вся в стеклі, але вона вижила. І тоді, е, після цього, моє життя помінялося. Того, що е, ну, був вибір, що з нами робити, мені було чотири роки, моїй сестрі дев'ять, і вона взагалі лежить в комі, і нас хотіли забрати в інтернат, але нас хотіли забрати по-разному. Мене в дом малютки, а її вже в інтернат. І моя тьотя, вона не хотіла нас віддавати, і е, ну, вона хотіла нас усиновити, але е, в неї було вже троє дітей, і один із них е, був інвалідом, і е, почався такий довгий і сложний процес по усиновленню, тому що нас не хотіли віддавати. Там було, ну, коротше, там було куча різних таких нюансів, але все-таки вона добилася і вона нас усиновила. Ну і ми почали жити з нею. Ми, вона жила до того времени, вона жила в Умані, потім вона приїхала до нас з сестрою сюди в Хмельницький, і з временем приїхав її чоловік, діти, і ми всі жили вже тут в Хмельницькому. Ну і так от йшло моє дитинство з тьотею, я росла, і ну, все ніби нормально, все, все як всіх. Ми, ну, я не скажу, що ми були дуже багаті чи бідні, ми були такі нормально, ми нічого не нуждались так аж сильно. Тобто ми жили нормально в достатку, і коли я почала підростати, в мене появлялись різні друзі, у мене завжди було, ну, друзей, так я собі думала, що вони мої друзі, у мене було їх завжди багато, і в школі, і так десь друзі на вулиці, і куча компаній різних, і, ну, я завжди в різних компаніях, ми собі тусувалися. І потім, со временем, десь, ну, от десь в класі сьомому ми, ну, почались різні такі е, штуки, різні приколи, теж як там алкоголь, сигарети, різні такі всі, ну, такі погані, коротше, штуки. Ми почали тусуватися по клубам, і, е, ну, так от все продовжалося якесь время, і, і все ніби було класно. Я ніби була довольна своєю життю, у мене є друзі, в мене є деньги, ну, типа, мені хватає. В мене я собі тусуюся в тусовки постійно, і все круто. Але коли я приходила додому, і коли от перед сном особливо, я коли лягала спати, я завжди Ну, понимала, що я сама, що в мене немає настоящих друзей, тому що всі думали, що я дуже відкрита, общительна, але я ніколи не розказувала про свої проблеми. Мало хто взагалі знав, що в мене немає родителей із них. І я завжди лягала, коли лягала спати, я завжди чувствовала, що я сама, що я нікому не нужна, що... Тому що, ну, тьотя нас любила, і вона, вона старалася нам все, вона багато працювала, щоб нас якось забезпечувати, і ми ніколи з нею не общались, у нас не було таких отношень, як мами з дочкою, я ніколи їй не могла прийти щось розказати. І, ну, наше общення це було, ну що, як діла, хорошо, окей. І, ну, вона заробляла для нас. І сестра, вначалі ми з сестрою общались, але потім вона переїхала в другий город вчитися, і, ну, я осталась вообще сама. Мої друзі, вони теж я з ними не могла поговорити, і я розуміла, що я сама, що, ну, я нікому вообще не нужна. Ну, наступав ранок, я улыбалася, і все так от собі отак ішло. І кожен вечір теж, коли я лягала, у мене начався якийсь період, у мене, я почала задаватися вопросом, чи є, ну, вообще, чи є Бог? І я, ну, почала в нього, я думала, що мені ніколи не нравились церкви, і я завжди, ну, це мене так чуть, чуть, ну, я була на стороні від цього, але я думала, Бог, мабуть, є. І я задавала в нього питання: якщо Боже ти є, чого ти так зробив, що в мене немає родителів, що я не можу пообщатися з мамою, чого я не така, як всі діти, чого, чого ти забрав їх в мене? І він мені не давав ответ. Я не знала на ответ на цей вопрос, і потім я почала думати, ну, якщо ти не відповідаєш, значить тебе просто немає. Це якийсь придумав, хтось собі якийсь накрутив, що там якийсь є дядька, який от все, короче, такий класний. Но все одно я десь в собі, я розуміла, що він є, і я розуміла, що він во всьому виноват. Тільки якщо от він такий всемогущий, значить він виноват, значить він забрав моїх родителей, і, ну, во всьому я винила його. Ну і отак от продовжалось моє життя. Днем було все класно, вечором не дуже. Вот. І якось моя подруга теж пригласила мене на клуб і, ну, каже, йдемо на клуб Young Life. Я така думаю, ну, якийсь клуб ночний наш, короче, ну, хорошо, що постійно ходили. І вона каже, ні, ні, це типу вечором, днем. Я така, ну окей. Я прийшла, і там теж там були різні ігри, сценки, і так мені було, ну, прикольно, я любила всі такі штуки, участвувати везде. І в кінці теж була історія, і е, ну, розказували теж про Бога, розказували ребята. І мені все нравилось, але ці історії, вони мене трохи напрягали, я думала, зачем це мені? Ну, я ніколи, ну, типу, це їхнє, я приходжу до них, що я маю їм щось сказати. Я собі приходила, бо мені там було прикольно, там їда безплатно, там призи були, і куча класних штук. Но вот так я була пару раз, і потім Мене пригласили в лагерь і сказали, що це просто саме незабуваема неділя буде в твоїй житті. А я дуже люблю всякі такі. Я подивилася відео з лагеря, там такі вообще штуки безбашені вони роблять. Я думаю, ну все, точно поїду. Ну і так, коротше, сложилось, що за тиждень до лагеря я вже не мала їхати, но так, коротше, все помінялося, що я все-таки поїхала в цей лагерь. І це реально була сама крута неділя в моєму житті, тому що вона поміняла моє життя. Тож кожен вечір в нас були історії, і ми говорили про них, і я почала задумуватись над своїм життям, як я живу, і взагалі, до чого я так прийду, до чого це приведе, отаке моє життя. І один останній, передостанній вечір я поняла, що, що треба щось міняти в своєму житті, і я поняла, що, ну, я поняла, що є Бог, що він мене настільки сильно любить. І тоді я, ну, я просто почувствувала його любов, і я поняла, що я комусь нужна в цій житті, що я не сама, що є, є той, хто мене любить, той, хто мене ніколи не оставить, той, хто мене ніколи не предасть, так як це робили мої друзі. І я повірила, що він реально є, і, і я поняла, що я живу неправильно, що я зробила вже кучу гріхів, і я попросила в нього пробачення за свої гріхи, і, і ну, от тоді я реально почувствувала, що я нужна комусь. І після цього моє життя почало мінятися, і е, воно, ну, вообще дуже круто почало мінятися, і, і зараз в мене, в мене є все, що мені потрібно. В мене є класні друзі, в мене є дом, де я живу, в мене учоба є, в мене є все. Але саме головне, в мене є Бог, є той, який, який мене любить. І є мій друг, до якого я можу завжди прийти, який він мене завжди почує. І я не скажу, що в мене немає якихось проблем, чи якихось переживань, чи немає духовних падінь. Ні, це все є. Але коли це все стається, я просто по-другому дивлюсь на ці проблеми, по-другому на них реагую, і я знаю, що мені Бог поможе, і я до нього звертаюся тоді, коли... Ну, я знаю, що, що він ніколи мене не оставить, тільки якщо я цього сама не захочу, не відійду від нього. І він мене дуже сильно любить. І, і от, ну, моє життя помінялося во, во всіх, коротше, аспектах. І от навіть якби мені хтось сказав роки, ну, два-три роки назад, що я отак буду стояти в церкві і говорити про своє життя, я б, мабуть, посміялася і пішла б далі. Тому що я б, ну, я ніколи не думала, що я взагалі в церкву колись прийду, і що тим більше я буду розказувати про своє життя от, ну, людям, яких я не так уж хорошо знаю. І, і от я хочу ще прочитати один вірш з Біблії.
Э, Первое послание Фессалоникийцам, пятая глава, восемнадцатый стих. За все благодарите. Вот воля Бога для вас, верующих в Христа Иисуса. І в мене, от зараз можу, що в мене дійсно є за що дякувати Богу. Я дякую йому за, за моїх друзів, я дякую йому за те, що в мене є де жити, є що їсти, у мене є все, що я можу, про що я можу мечтати. У мене, я дякую йому за те, що він мій друг, за те, що він мене любить, і я дякую йому за те, що він мене ніколи не оставляє. І я, і я уверена в ньому, що він мене ніколи не оставить. І, і я ну, хотіла наостанок сказати, що навіть якщо у вас якісь трудності чи проблеми, чи ви духовно падаєте, все одно дякуйте Богу. І дякуйте йому хоча б за те, що ви просто живете. І я думаю, йому буде, ну, йому дуже приємно чути, коли ми дякуємо йому за те, що він робить в нашому житті.
Амен. Амен.
І, і ще таке маленьке об'явлення, так як в мене мікрофон. Е, після, після общого, ну, після служення, після всього не розходьтеся, е, буде таке маленьке угощення, кофе. І підходьте туди, і ви можете взяти каву і пообщатися з вашими друзями з церкви і познайомитися з кимось.
Слава Богу.